Ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом п'ятий, дванадцятий вірш. «Бо ти благословляєш праведного, Господи, наче великим щитом вкриваєш його твоєю прихильністю». Слава Богу, це слова царя Давида. І він каже, що Бог, він благословляє праведного. Та людина, яка встала на правильний шлях, на праведний шлях, написано, ми будемо під Божим благословенням. І також написано, що Він нас вкриває своєю прихильністю, своєю милістю. Його серце, воно відкрите для нас, наче великим щитом. Він порівнює це з воїном, який йде на війну, і у якого є великий, великий, великий щит. Ви знаєте, в них були маленькі щити, якими вони воювали і захищалися, а були великі щити. І він каже, що його прихильність до нас, його милість до нас – це наче великий щит, під яким ми можемо повністю заховатися. Алілуя! Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. І я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він піклується про мене, що Він прихильний до мене. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який помер і воскрес для мого виправдання. Я приймаю сьогодні все те, що Христос подарував мені. Я приймаю спасіння, прощення гріхів, я приймаю вічне життя. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Господь. Дякую, друзі, дякую, що ви говорите це. Тому що це важливо проголошувати те, на кого ви покладаєте надію і хто є для вас Богом. Тому що це підтримує вашу віру і допомагає вам упродовж всього дня пам'ятати про те, які рішення приймати і чому ви приймаєте саме це рішення. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і, звичайно ж, запрошую вас, щоб ви підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Заходьте, ставте вподобайки, натискайте дзвоник і дякую за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Це важливо. Добре, ми продовжуємо сьогодні трохи ту історію, яку ми почали дивитися в п'ятницю, яка розписана у, записана у Євангелії від Марка, шостий розділ, ну, починаючи десь там, не знаю, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого вірша і туди далі, там багато про це написано. Це історія про те, як Ірод стратив Йоанна Хрестителя. І знаєте, це, ну, історія, вона не до кінця зрозуміла. Ну, зрозуміло, що там відбулося. Тобто було велике день народження у Ірода, у нього було багато гостей, і донька його дружини, вона дуже там танцювала, якісь такі танці, що йому добу сподобалося всім, і всі раділи з цього. І він пообіцяв, що він виконає будь-які її бажання, навіть пів царства їй віддасть. І мати її, і його дружина, вона хотіла вбити Іоанна Хрестителя, тому що Іоанн Хреститель, він докоряв Іроду за те, що він мав дружину свого брата. Тобто до цього вона була дружина його брату, він її спокусив, звабив, і вона залишила свого брата і одружилася з ним. І це відкриває нам трохи е, те, яка була його дружина. По-перше, вона хотіла смерті Іоанна Хрестителя, хоча Ірод не хотів його вбивати. І він його слухав, він слухав те, що він каже, але тримав його у в'язниці. А його жінка, вона хотіла його вбити, тому що вона хоча, хотіла залишатися при владі, залишатися дружиною Ірода. А Іоанн казав, не можеш ти мати її за дружину, тебе треба розвестися. Знаєте? І ось вона, саме вона шукала, як би вбити цього Іоанна Хрестителя, як би змусити його замовкнути, щоб він не докоряв їм. І вона знайшла слушну нагоду, тому що цар пообіцяв, що дасть все, що попросить її донька. І донька була добре вихована, прийшла до своєї мами, мама каже, проси голову Іоанна Хрестителя. І вона пішла до царя і сказала, що хочу, щоб ти приніс мені зараз тут голову Іоанна Хрестителя. І знаєте, цар, ми ось саме про це говорили, що він опинився перед таким вибором, чи дотриматися свого слова, знаєте, чи... А що він мог зробити ще? Передумати, сказав, сказати, ти вже занадто просиш, але перед ним були всі його вельможі і дивилися за ним. Якщо він пообіцяв, ну він повинен дотримати своє слово, тому що м, він втратить усяку пошану і повагу інших людей. І знаєте, він погодився на це, він не зрадів цьому, але він погодився заради самого себе, щоб зберегти е, свій вплив на життя інших людей. І Іоанна Хрестителя вбили. Така от історія. І там написано, що прийшли учні Іоанна Хрестителя, вони до це довідалися, вони взяли його і поховали у гробниці. Тобто зробили все, що могли після цього. І знаєте, ця історія така, ну, багато про що можна говорити в цій історії, як себе поводив Ірод, що йому не треба було обіцяти те, що він не хотів, що він обіцяв під впливом емоцій.
Ну, так сталося вже. Що робила м, донька, чому вона була там, чому вона там так танцювала, такі танці, які, ну, пишуть про те, що такі танцювала, танці танцювали тільки повії, так роздягалися сильно. Що це не просто був якийсь, знаєте, такий танець, до яких вони завжди звикли, а такий танець був, що, ну, їх він вразив дуже, вони напилися і їм, ну, їм сподобалося таке, знаєте. Е, як поводила себе його дружина, яка була дружина його брата, як Ірод повів себе з братом, забравши його дружину, і як дружина, вона, що вона мала в серці, що саме вона хотіла вбити Іоанна Хрестителя. Багато питань і багато чого можемо розглядати в цій історії і думати про те, чому взагалі Іоанн Хреститель, який був Божим пророком, був у в'язниці у Ірода. Що такого він зробив, що його посадили у в'язницю? Ну, я не думаю, що він когось вбив чи щось вкрав, за що його посадили у в'язницю. І він не просто був в будь-якій в'язниці, він був прямо у в'язниці, де Ірод міг його кликати до себе і спілкуватися з ним. І ми читаємо, що він багато з ним спілкуватися, спілкувався, багато слухав з задоволенням, але м, все одно він його не відпускав. І я думаю, що, ну, ми не знаємо причину, але може він щось сказав, Іоанн Хреститель, проти Ірода, проти його дружини, м, наставляв їх, як правильно вірити, а вони цього не хотіли. І може це саме дружина підговорила Ірода, щоб його в тюрму треба посадити. Ну, ми не знаємо, можемо тільки, знаєте, вигадувати собі щось і придумувати тут собі щось, що і як відбувалося. Ми знаємо просто, що Іоанн Хреститель, він був у в'язниці. Ми не знаємо причин цього. Але ми бачимо, що перед чим, коли, ну, коли він сидів в в'язниці, був час у його житті, коли він почав е, сумніватися в тому, що Ісус, він є дійсно Месія, дійсно Христос, який прийшов в цей світ. Ми бачимо історію про те, що він покликав учнів і він відправив до Ісуса, щоб спитати, чи ти дійсно той Ісус, який повинен прийти, чи нам шукати іншого. Нам це говорить про те, що в житті Іоанна Хрестителя щось відбувалося. Ми не знаємо саме що, ми не знаємо, чому він почав е, ну, сумніватися в тому, що Ісус – це той, хто повинен прийти від Бога, тому що ми знаємо, що Він хрестив його, ми знаємо, що він бачив Духа Божого, як голуба, який сходив на Ісуса, і він знав від Бога, що це Ісус, він Божий син, він пророк, він, він Божий син, він Месія, він прийшов, щоб взяти на себе гріх цього світу. Але в якийсь період життя він трохи засумнівався в цьому чомусь. Тому ми не знаємо все, що відбувалося в житті Івана, які які в нього були думки, що він робив, коли він служив, чи Чи перестав він служити, за що його посадили у в'язницю, що він такого наговорив проти влади, що його схопили. Є багато питань з цього, і ми не знаємо, е, ну, не знаємо, чому це відбувалося. У нас може бути такі великі питання, чому це сталося, чому Іоанн був в в'язниці взагалі, чому Бог його не захистив від в'язниці, він же Божий пророк, чому Бог його кинув, чому він помер, чому Бог його не захистив і так далі. У нас може виникати багато питань, але знаєте, що ми не знаємо відповіді на ці питання. І знаєте, ми так думаємо, ну ось зараз ми не все, що знаємо, а коли я прийду на небеса, то тоді я все буду знати, Бог мені все відкриє, все, що я буду його питати, Він відповість мені і Він відкриє мені це. Але я думаю, що навряд чи це станеться. В тому плані, що, ну подумайте, чому Бог повинен тобі розповідати про життя інших людей? Про їхні дії, їхні вчинки, їхні думки, чому він повинен тебе про них розповідати? Чи хотів би ти, щоб Бог про тебе комусь розповідав? Ну, про тебе, якщо би ти щось вчинив таке. Десь ти злякався, десь ти вчинив не по вірі, десь ти, може, зробив якийсь гріх, чи щось таке, що ти би, ну, тобі було би, може би, соромно, щоб хтось про це дізнався, і ти прийшов до Бога, ти попросив в нього пробачення, Бог тебе пробачив, і ти би не хотів, щоб хтось ще про це дізнався, тому що ти вже це вирішив з Господом. А раптом хтось молиться, і Господь йому розповідає про твоє життя і каже, чому ти так вчинив, ти би ж цього не захотів. Та й Бог, Він добрий до тебе, і Бог, ми казали, що Він піклується про нас, і Він прихильний до нас, і Він не буде розповідати всім людям про наші вчинки, про те, що ми чинили правильно чи неправильно. Бог відправить людей, ідіть самі до Іоанна і спитайте в нього, якщо він захоче, тому що це його життя, він розповість. Якщо він не захоче, він скаже просто, послухай, тебе це взагалі не стосується, це моє життя. Так сталося в моєму житті, я знаю чому, а тобі це нащо? До чого це тут ти? Доброго ранку, Ігор, доброго ранку. І знаєте, ми хочемо знати відповіді на всі питання. Ми хочемо знати, чому е, якісь речі стосуються, е, стаються з іншими людьми. Наприклад, біля нас є люди, які можуть хворіти. І ми думаємо, чому вони захворіли, може в них якийсь гріх, чому люди помирають. Так, буває, що люди, які поруч з нами, які ще не досягли поважного віку, а вони помирають молодими, що стається? Попадають в якісь автокатастрофи чи ще щось. І у нас питання, чого так сталося в його житті? Може, Бог його забрав раніше? Ну, знаєте, Бог не забирає, я думаю, раніше людей, ще й таким чином, щоб люди інші страждали. Знаєте, якщо б Бог забирав, він би попередив всіх навколо, ну, рідних, близьких, що він його забирає, з ним буде все добре. Але раптово людина помирає. І у нас багато питань, чому так сталося? І у нас є, ну, може, бажання, яке приходить не від Бога, а від диявола звинувачувати Бога у тому, що сталося. І ми не знаємо всього, чому так сталося. І ми дуже хочемо, у нас немає відповіді, тому ми щось починаємо собі вигадувати, і нам вже треба якось це пояснити. І ми собі щось придумаємо, чи хтось вже щось придумав, і ми починаємо в це вірити. Ну, дійсно, всі під владою Бога, Бог за все відповідає, тому це він винен, що так сталося. Але послухайте, він дав владу людям, він дав тобі право жити на цій землі і приймати рішення. Якщо ти прийняв якесь неправильне рішення, і воно призвело до якихось поганих наслідків, то хто в цьому винен? Ти, тому що ти, ти приймав рішення. Ну ж, ну чого ж Бог, чого ж він не зупинив? Ну треба було з ним радитися, треба було питати його, треба було бути чутливим до нього, щоб робити те чи інше. А ти був, може, такий самовпевнений і просто робив те, що ти хотів, і м, вийшло так, що це не дуже правильно. І я ще раз кажу, ти би не хотів, щоб Бог розповідав про твоє життя всім людям, щоб ти зробив щось, і Бог про це розповідає всім. Ні. І він люблячий Бог, і добрий батько, і він нікому нічого не скаже. Він захистить тебе. І знаєте, якщо ми читаємо в Біблії, то ми не маємо відповіді на деякі історії саме тому, тому що Бог не хотів, щоб ми про це знали. Тому що ці люди, вони не хотіли, щоб ти про це знали. Тут достатньо історій, які є відкриті і які ми розуміємо. І знаєте, якщо людина, вона згрішила перед іншими людьми, то, звичайно, їй треба і покаятися перед іншими людьми. І, звичайно, Бог відкривається, тому що це всі і так це знають, що людина згрішила. Ну, всі це знають. Ви пам'ятаєте, ми говорили вже про царя Давида, який згрішив з Вірсавією. Всі про це знали. Це не було якось сховано. Всі знали, як він вчинив з її чоловіком. Ну, може, не всі прямо, але його оточення. Вони знали це, вони розуміли це. І він тільки не розумів Давид, що він зробив. І коли пророк, пророк його е, докоряє перед всіма, тому що всі про це знали. Для того, щоб Давид мав можливість звернути на це увагу, що він зробив щось не те, і м, покаятися. І ми бачимо, що він так і зробив. Він розкаявся в тому, що він зробив, він попросив пробачення у Бога. Всі люди побачили, що Давид, він м, розуміє те, що він зробив неправильно. І все було добре, і вони далі жили, Бог його пробачив і благословив, і ми знаємо, що саме Соломон став царем Ізраїля, тому що Бог пробачив. І всі про це знали. Але є, є багато речей у нашому житті і у житті інших людей, про які ніхто не знає, і ніхто й не повинен знати. І нам дуже цікаво, чому так, що так, як так. Але це, ну, не наше діло, друзі. Не ми повинні це знати. Тобто ми навіть не повинні це знати. Тому давайте залишимо це Богу і давайте будемо поважати інших людей. І якщо тут ми дивимося на цю історію з Іоанном, і ми не розуміємо, чому так сталося, чому він помер, чому його стратили в такий, знаєте, спосіб, коли люди святкували день народження, пирували, напилися, і п'яні люди просто пішли і вбили його. А він, Божий пророк, чому так сталося? Ми не знаємо, друзі. Знає Бог і знає Іоанн, можливо, тому що я думаю, що Бог йому відкрив, чому так сталося. І може він сам знає, чому так сталося. А ми про це не знаємо, і тут нам Господь це не записав, тому не треба вигадувати собі щось. Треба просто поважати інших людей, поважати Бога і сказати, я не до кінця розумію, чому це так сталося, але так сталося. Дай Господь мені мудрості, щоб у моєму житті все було добре, щоб я завжди спілкувався з тобою, завжди питав тебе, що і як мені робити, завжди був уважним до тебе, що ти мені кажеш, і прислуховувався до твоїх настанов, для того, щоб я у своєму житті жив так, щоб воно було відкрите перед іншими людьми, і мені нічого не треба було приховувати. А якщо ви щось зробили таке, що ви не хочете, щоб інші знали, і якщо це ніхто не знає, і ви з Богом вирішили це питання, то повірте, Бог він вірний, і він нікому про це не розповість. Ми знаємо, ми іноді налякані і думають, ну от прийдуть якісь пророки і мені як напророкують чогось того, що було в моєму житті раніше. Ну, по-перше, те, що було до покаяння, Бог вже вам пробачив. Тому Бог не буде про це розповідати нікому. І навіть пророки, які там можуть приходити, вони не будуть про це розповідати. Бог просто їм не скаже це. Це люди можуть самі від себе щось собі, знаєте, докоряти вас чомусь. Але це не від нього. Ще раз кажу, якщо ви з Богом вирішили якесь питання, помолилися, попросили пробачення щось, Бог не буде про це всім розповідати. Тому що це не їхнє діло. Це між вами і Богом. І якщо ви вирішили це питання, він нікому не розповість. І ви можете також не розповідати. Якщо тут е, є питання, що це стосується інших людей, то, звичайно, Бог відправить вас і скаже, іди до тих людей і попроси пробачення в них.
Бог каже, я тебе пробачаю, хай вони тебе пробачать. Для чого? Для того, щоб ти міг налагодити стосунки з тими людьми, щоб вони не залишалися е, в таких думках, що, наприклад, людина згрішила, а тепер ми бачимо, у неї все добре. І як це так? Можна грішити і все буде добре в житті. Ну, вона не знає твоє серце і що ти перед Богом вже попросив пробачення. Тому Бог тебе направить, щоб ти пішов і їм про це сказав, щоб ти про це заявив. Якщо ти зробив гріх і всі про це знають, Бог скаже, скажи, будь ласка, що ти розкаявся в цьому і розкайся в цьому, щоб люди це побачили, що їхня думка змінилася, і щоб вони зрозуміли, що з тобою все добре. І Бог тебе пробачить, і ти будеш жити і йти вперед. Але якщо про це ніхто не знає, Бог не буде розповідати. Бо знаєте, є така думка, кажуть, якщо ти згрішив, ти обов'язково повинен про це комусь розповісти. Ну, ти можеш розповісти Богові про це. Якщо Він тебе пробачив і ти більше це, більше це не робиш, то все добре в твоєму житті. Не треба нікому розповідати. Але є гріхи, знаєте, коли людина, вона просить пробачення Бога, а потім знову робить. Просить, а потім робить. І постійно робить, і типу, просить пробачення. І це, звичайно, так не працює. В такому випадку ти можеш з кимось поспілкуватися, знайди друга, якому ти довіряєш, і скажи: послухай, я роблю таке, таке, таке. Я просив пробачення у Бога. І я хочу, щоб ти мені допоміг в цьому. Я буду звітувати тобі, щоб не грішити цим гріхом. І ця людина, вона буде знати твою ситуацію. І ти можеш попросити, молись за мене, щоб я мав більше сили, щоб я більше це не робив. І ця людина, вона буде знати, якщо ви їй довіряєте, і вона буде молитися за вас, і вона допоможе вам щось перемогти у вашому житті. І вона теж нікому не розповість, якщо ви довіряєте цій людині. І їй не треба, щоб про ваші гріхи знали всі навколо. Ні. Бог про це не розповість. І ви можете не розповідати, якщо Бог вас простив. Якщо вам буде легше, щоб ви могли довіритися якій людині, довіртеся їй, якщо ви впевнені в цій людині. І хай ця людина вас підтримує, помолиться за вас, і вона буде за вами дивитися. Бо наступного разу, коли ви, ну, <clears throat> якщо ви зробите щось не те, то ця людина, вона буде знати про ваше життя. І вона скаже, послухай, щось твій погляд мені не подобається. А ти не зробив те, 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 те. І ти вже не будеш мати куди бігти. Ти скажеш, так, ти правий, я знов не втримався, наприклад. І він каже, давай будемо сильніше молитися за це, давай щось робити, щоб ти був звільнений. Ну і так далі. Тобто багато можна про це говорити, але основне, що я хочу, щоб ми зрозуміли, що ми до кінця не розуміємо, чому це сталося. І нам Господь не відкрив це, тому що це стосується Іоанна і стосується Господа. Це їхні питання, і мені не треба в них влазити і знати причини і чому так станеться. Якщо захоче Іоанн, він відкриє нам. Якщо ні, це його таємниця, і хай це буде між ним і Господом. Так само ми повинні розуміти, що Бог не буде відкривати ваші таємниці, тому що Він вірний Бог. Тож ви можете сміливо йти до Нього і відкривати своє серце перед Ним. І якщо ви щось зробили неправильно, послухайте, Бог про це вже і так знає. Якщо ви згрішили десь, Бог про це знає. Люди, може, ще не знають, але Бог знає. Тому ви можете сміливо прийти до Нього і попросити пробачення, і бути впевнені в тому, що Він про це нікому не розкаже. І може людям навколо буде щось незрозуміло з твого життя. Ну ти що? Це ж твоє життя, і їм не повинно бути все зрозуміло. Ви не повинні їм все розповідати, всі свої таємниці, тому що це ваше життя, яке Бог подарував вам. Алілуя! Тож давайте помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, величний всемогутній Господь. Дякую Тобі за те, що я завжди можу покладатися на Тебе. Дякую Тобі за те, що Ти вірний Бог і що Ти не відкриваєш таємниці інших людей. Я дякую Тобі за те, що я можу бути впевнений, що коли я приходжу до Тебе і відкриваю своє серце, Ти зберігаєш це в таємниці. І Ти той, хто допомагаєш мені і дієш у моєму житті. І Ти направляєш мені так, як для мене буде краще. І якщо є щось, що я зробив перед іншими людьми, звичайно, ти скажеш мені, щоб я перепросив і перед іншими людьми. Но все решта, я знаю, що може бути між нами. І я дякую тобі за це, за те, що я можу бути, можу бути відкритим і чесним перед тобою, і нічого від тебе не приховувати. Тому що ти і так все знаєш, і тому що я впевнений в тобі за те, що ти, і вдячний тобі за те, що ти завжди мене підтримуєш, допоможеш, направиш і нікому про це не розкажеш. Дякуємо тобі, Господь, і славимо тебе. Благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Проголошую Божий захист над вами, Божа любов діє у вашому житті. Його ранами ви були надприродньо зцілені і оздоровлені, тож всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі, йди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословення для вас, роботу і мудрість Божу у ваше життя. Алілуя! Ми благословляємо також нашу країну, проголошуємо перемогу та мир. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, і він в страху тікає від нас. Ми благословляємо наше військо, керівництво нашої країни, проголошуємо для них мудрість, сміливість і дякуємо тобі за те, що ти воюєш за Україну, за те, що ти приносиш нам перемогу, мир та відновлення для нашої країни. Дякуємо тобі і славимо тебе, Господь. Амінь.
Дякую, друзі, дякую за те, що були з нами. Хай це слово впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Алілуя! Знов і знов я вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. І цим ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Тож натискайте дзвоник і вподобайки. Я знаю, що це може бути складно, якщо ви дивитесь нас у Фейсбуці, ну, можете подивитися у Фейсбуці. А треба зайти в YouTube, знайти Дотик Христа і там десь натиснути дзвоник, вподобайки і підписатися. Але зробіть це. Це нам допоможе, і я вдячний вам за те, що ви приймаєте в цьому участь. І бо, <laughs> хочу побажати вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословеннями. І пам'ятайте, що Бог, Він прихильний до вас, Він любить вас, Він піклується про вас і Він збереже ваші таємниці. З Господом до зустрічі!